Російські терористи в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого випустили по Україні чотирнадцять Б П Л А. Безпілотники запускали хвилями, максимально розтягнутими за часом, щоб виснажити українську П П О. Українські захисники знищили одинадцять Б П Л А. В повітряному просторі навколо Києва було збито дев'ять шахедів. По Хмельницькому росіяни вдарили безпілотниками тричі. На жаль, одна людина загинула, ще чотири отримали поранення. Запоріжжя росіяни обстріляли ракетами С триста. Постраждала адмінбудівля. На щастя, обійшлося без жертв. За ніч ворог двічі обстріляв Нікопольський район. Під вогонь з важкої артилерії потрапили сам Нікополь та Мирівська громада. Люди вціліли. Понівечені вісім приватних будинків, господарська споруда, авто, газогони та лінії електропередач. Також росіяни здійснили ракетний удар по місту Мирноград на Донеччині. Були пошкоджені дитячий садок та гараж. У Вовчанську на Харківщині один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ї. Пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. На жаль, осколкове поранення отримав сімдесятитрирічний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості.